Цей новий добротний будинок зводять на місці старого, який мешканка мікрорайону Целінний Ніна Ладигіна втратила у минулому році під час бойових дій у Слов'янську. Той страшний період багатодітна родина провела у родичів на Харківщині. Повернувшись додому, на місці свого будинку члени сім'ї виявили лише погорілі останки.
Остались одни стены. Сгорело все полностью. Вот. Горел дом, конечно, 3 дня, ну и снаряды, видно, падали вовнутрь, потому что взрывы были, окна повылетали, пластиковые были там в огороде, крышу смяло вот так, тоже валялась на улице. Но это видеть было, конечно, страшно.
Будівництво нового будинку закінчується і на подвір'ї пенсіонера Миколи Григоровича Блудова, який разом з дружиною дивом залишився живим.
Лягли спати, 11:30 где-то снаряд, сначала один снаряд упав, окна посипались, а второй снаряд упав якраз в залі на шифонер. І загорілась моментально хата. Окна побиті на кухні, і хати одні стіни стоять. На город попали два снаряди, все викосило там, погоріло.
Обидві родини не вірять очам. Житло їм зводять швидко і абсолютно безкоштовно, із застосуванням новітніх технологій.
Мы не верим, и дети не верят, говорят: «Мам, как это может быть?» Ну, наверное, может быть.
Благодійну місію взяли на себе Люксембурзький Червоний Хрест та Національний комітет Червоного Хреста України. Проєкт з відновлення 10 зруйнованих приватних будинків стартував у Слов'янську 1 вересня.
Люксембургский Красный Крест выбрал Славянск, потому что конкретно здесь было разрушено наибольшее количество домов. Мы специализируемся на программе укрытия, поэтому Славянск было идеальным местом размещения для нас.
Відбудовувати почали домоволодіння, від яких залишився лише фундамент. На кожен окремий виділяється по 10 тисяч євро. В першу чергу до проєкту потрапили будинки, що належать багатодітним родинам, самотнім пенсіонерам та особам соціально незахищеної категорії.
Вот у нас и по такому принципу был отбор. Это одинокие престарелые граждане, которые, одна из них является нашей подопечной, бабушка, она живет и одинокая, с минимальной пенсией, болеет. Две семьи – это многодетные. И также одинокие пенсионеры, которые живут на минимальную пенсию и некому им помогать.
Наразі всі будинки зведено вже на 70%. На деяких об'єктах ведуться підготовчі роботи до будівництва даху. Кладка виконується теплостійкими газобетонними блоками за спеціально розробленими ескізними проєктами.
Вообще, совместно с Люксембургом планировалось восстановить одну жилую комнату, туалет, ванну с ванной и кухню. Это то, что по проекту обязательно. Финансирование всем одинаково, но только разный подход по Квадратуре, да, будем говорить так, и подвод, то ли где-то есть вода, то ли нету воды, то ли нужно, почти всем нужно было подводить электричество. Ко всем будет также по виду отопления индивидуально подходить.
Повністю реалізувати проєкт заплановано на кінець грудня. Поки що погодні умови сприяють такій благій справі. Координатори сподіваються втілити плани вчасно, а на наступний рік обіцяють відновити в місті ще 20 будинків.